двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Дніпро відбулася фасилітаційна сесія управління процесом створення інклюзивного освітнього середовища в громаді за проєктом ЮНІСЕФ «Покращення інклюзивної освіти для дітей з інвалідністю у Дніпропетровській та Запорізькій областях», який реалізується благодійною організацією Street Child Ukraine спільно з благодійною організацією Благодійний фонд «За майбутнє України» та громадською організацією «СТЕП». Метою такого заходу є формування у представників органів місцевого самоврядування цілісного розуміння стратегічної, нормативно-правової та управлінської складової процесу створення інклюзивного освітнього середовища в громаді, підвищення їх здатності приймати ефективні рішення, координувати дії між освітніми установами, І Р Ц та соціальними службами, а також впроваджувати механізми підтримки дітей з особливими освітніми потребами на місцевому рівні.
Особливістю цього проекту, який ми реалізуємо, є якраз те, що він дуже комплексний. Тобто ми не окремо навчаємо вчителів, асистентів вчителів, спеціалістів І Р Ц, батьків, а також ми ще тут підтримуємо, до речі, вісім громадських організацій місцевих, які в більшості своїй засновані батьками дітей з інвалідністю.
Організаторам важливо, щоб навіть після завершення проєкту громади могли самі впроваджувати усі знання, які вони отримали, та самостійно рухали зміни в інклюзивній освіті. Тому на цьому заході організатори зібрали представників усіх зацікавлених сторін.
Хочу зазначити, що сьогодні у нас зібралась дуже різноманітна група. Ми раді вітати наших учасників з Нікопольського та Криворізького районів. А саме це і представники керівництва громад, сектору охорони здоров'я, управління освітою. І також це ті освітяни, які дотичні до навчання діток з особливими освітніми потребами. Це вчителі, асистенти вчителів, а також фахівці І Р Ц, безпосередньо батьки діток з О О П, це батьки дітей з особливими освітніми потребами, і також це представники різних благодійних фондів.
Учасники зустрічі разом з тренерами обговорювали різні питання, які стосувались спільного бачення інклюзивного освітнього середовища. Обговорили, які доступні послуги для людей з особливими освітніми потребами та інвалідністю від народження до вісімнадцяти років є в громадах, які проблеми існують, та визначили пріоритетні завдання розвитку громад у цьому напрямку.
Ви говорите, це стовідсотково правильні слова.
Я це знаю.
У нас на Новопавлівській громаді, повторююся, залишок був сім мільйонів. сім мільйонів. Престижність п'ятнадцять-двадцять відсотків. І так же ж їх і не дали тридцять відсотків педагогів.
Уявимо собі, що ми живемо в ідеальний час і в ідеальній громаді. Грошей у нас багато, ми на що хочемо, на те витрачаємо. І, на жаль, на жаль, сталося так, що в нас є дитина, народилася з особливими потребами або з інвалідністю. Зараз ми з вами розпишемо на кольорових картинках, які послуги ви хотіли у своїй громаді запровадити в медицині, в освіті, соціальну послугу для підтримки цієї дитини.
Давайте, знаєте, як напишемо? Давайте напишемо е, індивідуальний медичний супровід та реабілітація. Ми можемо так написати? Цей захід, захід я вважаю дуже важливий як для матусь дітей з інвалідністю, так і для представників освіти та медицини. Бо, по-перше, ми можемо зараз комунікувати, тобто батьки зі свого боку розказують, що їх турбує, які в них є побажання. Представники освіти та медицини, відповідно, можуть подивитись, чим вони можуть допомогти, які в них є труднощі. Бо, на жаль, особливо зараз, через війну, через дистанційну освіту, ми менше комунікуємо з викладачами, з представниками медицини, з представниками громади. Тому саме такі заходи дають нам нові знайомства, дають комунікацію.
Слід зазначити, що ця фасилітаційна зустріч була одним із завершальних заходів в рамках реалізації річного проєкту ЮНІСЕФ «Покращення інклюзивної освіти для дітей з інвалідністю у Дніпропетровській та Запорізькій областях», який реалізується Street Child Ukraine спільно з благодійним фондом «За майбутнє України» та громадською організацією СТЕП.
Ми провели ем, ряд тренінгів для вчителів, асистентів вчителів, для працівників інклюзивно-ресурсних центрів, а також для батьків дітей з інвалідністю, особливими освітніми потребами, для того, щоб ця інклюзивна освіта запрацювала.
Як стверджують і учасники, і організатори зустрічі, такі заходи є вкрай важливими, бо, враховуючи реалії сьогодення, реалії війни, саме зараз дуже потрібна підтримка дітей з особливими освітніми потребами, їх батьків і освітян. А такі проєкти впроваджуються саме для дітей і заради них.